Гей ти, досить спати. Тебе схопили після перетину кордону, так? Імперська засідка. Так само, як нас і цього крадія.
Проклинаю вас, буреплащі. У Skyrim було добре, поки не з'явились ви. Імперія гарно правила. Якби вони не шукали вас, то я б украв тоді коня і вже був би на півдорозі до Гаммерфелу. Агов, ти і я, ми не маємо тут бути. Імперії потрібні буреплащі.
Крадію, тепер ми всі брати та сестри в нещасті.
Ану позамовкали там.
А з ним що не так, га?
Добирай слова. Це Ульфрик Буреплащ, істинний верховний король.
Ульфрик, ярл Віндгельма, ти ж ватажок заколотників. Але якщо тебе схопили, боги, куди нас везуть?
Знаю, куди нас везуть, але Совнгард чекає.
Ні, цього не може бути. Не може бути.
Крадію коней, із якого ти селища?
Тобі не байдуже?
Останні думки Норда мають бути про дім.
Рорикстед. Я... Я з Рорикстеда.
Генерале Тулій, пане Кат чекає.
Добре, покінчимо з цим.
Шоре, Маро, Дибело, Кінарет, Акатоше. Божества, прошу, допоможіть.
Гляньте на нього. Генерал Тулій, воєвода. І, здається, з ним талморці. Трикляті ельфи. Закладаюсь, вони якось причетні до цього. Це Гельген. Колись я зустрічався з однією тутешньою дівчиною. Цікаво, чи Вілот і досі варить мед із ялівцевими ягодами. Кумедно, коли я був малим, імперські мури та башти вселяли мені відчуття такої безпеки.
Татку, хто це? Куди вони їдуть?
Зайчику, вертайся до хати.
Чого? Хочу дивитись на вояків.
До хати. Негайно.
Так, так.
Заберіть в'язнів із возів. Ворушіться.
Чому ми зупиняємось?
А ти як гадаєш? Кінцева зупинка. Ходімо, не змушуймо богів чекати.
Ні, чекайте, ми не заколотники.
Крадію, зустрінь смерть мужньо.
Скажіть їм, ми не були з вами, це помилка.
Виходьте вперед, коли називатимуть ваше ім'я. По одному.
Імперці люблять свої кляті списки.
Ульфрик Буреплащ, Ярл Віндгельма.
Мав за честь служити тобі, ярле Ульфрик.
Ралоф із Ривервуда. Локір із Рорикстеда.
Ні, я не заколотник, ви не маєте права.
Стій!
Ти не вб'єш мене.
Лучники! Ще хтось хоче втекти.
Хвилинку. Ти. Вийди вперед. А хто ти?